Всім привіт! Ви на каналі Barbara Go, і сьогодні ми будемо з вами робити дуже цікаві прикраси. Вони можуть використовуватись як кулони, чи, можливо, для якихось ваших інших цілей. Вони дуже гарні, ну, більше схожі на кулони. Тому зараз ми з вами зробимо декілька таких шариків, і ви подивитесь, як вони гарно виглядають в якості кулонів. Для цього нам потрібна леска. Відрізаємо шматок лески десь сантиметрів сорок-п'ятдесят. Може, це і забагато трошечки, візьміть там сорок сантиметрів, буде нормально. Нанизуємо п'ять бісеринок. Ви можете брати будь-якого розміру, жемчуг, буси, якогось більш-менш великого розміру. Дивіться, як вам, який виріб вам треба зробити. Ви е, нанизуєте п'ять бусинок і проходите іншим краєм через всі п'ять бусинок. Проходимо повністю через всі п'ять, затягуємо і е, заводимо наші бусинки на кінець, один із кінців лески. Зараз ми його зав'яжемо, щоб закріпити. Ось так зав'язуємо його. Затягуємо і будемо ховати маленький кінець лески, підріжемо його і підпалимо запальничкою. Затягуйте покраще, щоб він не розв'язався. Відрізаємо та підпалюємо. Ось так. Тепер будемо працювати іншим кінцем лески. Нанизимо три бісеринки, чотири. Перший раз ми нанизуємо чотири, а потім будемо по три нанизувати. Так що нанизуємо чотири бісеринки і проходимо в ту бусинку, з якої виходила леска, тобто в зворотньому напрямку, якби повертаємо на, назад трошки на бусинку, обходимо бусинку по колу. Тобто з неї вийшла леска, і ви обходите її по колу.
І проходите через неї ще раз. Затягуєте і проходимо через наступну бусинку. Після цього ми будемо нанизувати ще декілька бісеринок, бусинок і знову повертати назад. Нанизуємо три бусинки. Раз, два, три. І повертаємо назад, проходимо через попередній новий наш кружечок і через ту бісеринку, з якої виходить леска. Ось повертаємо через нас, пере, наше попереднє коло і через ту бісеринку, через яку проходить леска, затягуємо. І тепер лескою проходимо наступну бісеринку по колу. Нанизуємо три бісеринки, бусинки і знову робимо так само. Повертаємо назад, проходимо через нове коло одну бісеринку бокову і через ту бісеринку, з якої виходить леска. Затягуємо. Наступну беремо бісеринку по колу, саме перше коло, проходимо через неї. Зробіть себе, собі зручніше, щоб підтягніть, щоб краще проходила леска. І знову нанизуємо три, три бусинки.
Третя. Повертаємо, проходимо через одну бокову попереднього кола, через ту, з якої виходить леска, так само, як минулого разу. Наступна нижня бісеринка. Для зручності підтягуємо ножицями, бо там вже багато лески через одну бісеринку проходить. Підтягуємо, нанизуємо нові бусинки, дві штучки, бо це у нас останнє коло. І проходимо через попередню бісеринку, ту, з якої проходить леска, і через наступну бокову бісеринку. В принципі, це можна було зробити, щоб не проходити друге, друге коло лескою, щоб воно трималося як коло. Тут можна було спочатку пройти через одну бокову з одного боку і через нанизати бісеринку і пройти через іншу бокову, і пройти знову через ту, з якої вийшла наша бісеринка по колу, ось так. І можна було, в принципі, другий раз коло не проходити. Ну, я вирішила проекспериментувати і зробити друге коло. Тобто, щоб вийшло ось так от п'ять жемчужинок цих бусинок таким кружечком. Нанизуємо раз, два, три. Так, опускаємо донизу і повертаємось назад по колу. Проходимо через бокову іншого кружечка, через ту, з якої виходить леска, і через наступну.
Проходимо через наступну, щоб здійснити друге коло другого рядочку. Постійно формуємо такі кружечки з п'яти бусинок. Нанизуємо нові бусинки, три штучки. Раз, два, три і продовжуємо таким самим чином формувати другий рядочок. За бокову, за ту, з якої вийшла леска, і наступну. Підтягуємо, проходимо наступну бісеринку, нижню і бокову першого кола. Нанизуємо один, два. І повертаємо назад і закріплюємо через бокову попереднього кола і через нижню попереднього рядочку. Так, пройшли через нижню попередню рядочку, через бокову, першу бокову, через яку ми вже проходили. І ось такий у нас вийшов незавершений шар. Так, пройшли ще через першу бісеринку, тобто ми через дві бісеринки пройшли першого кола і вийшли якби наверх. І нанизали дві бісеринки і проходимо через попереднє коло, через ту, з якої вийшла леска.
і через бокову. У нас кожного разу має утворюватись коло із п'яти бісеринок, із п'яти бусинок. Проходимо далі лескою через наступну бісеринку і через ще одну наступну. Нанизуємо одну. Це вже завершальний етап. І проходимо через наступні бісеринки, щоб утворилось коло із п'яти бусинок. Затягуємо, получається у нас такий кружечок. Тепер ми маємо закріпити дуже добре, пройтись максимально по всім можливим бісеринкам, щоб закріпити. Ось так виходить. В результаті у нас вийшов такий гарний кулон, дуже елегантний і ніжний. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!